Ось я підключив групу, що не вимикається. Так, зараз 0 підключаю. Роботи з напругою потрібно проводити, якщо у вас є відповідні навички та кваліфікація. І так, бачите, ця лампочка у нас зараз не працює. Майстер-вимикач я вмикаю. Ось у нас все зараз в щиті працює. Дві групи працюють. Коли замовник уходить з квартири, в даному випадку, він вимикає майстер-вимикач і в роботі залишається невідключаема група. А бачите, оця група відключилася. Ну, в даному випадку там невідключаема група у замовника освітлення в прихожій, розетки серверної, холодильник та бойлер. Але ви можете свою групу написати, яка вам потрібна, і все буде зроблено відповідно до вашого завдання. Замовник приходить, включив, все, що було включено, воно вмикається, як ми бачимо. Також ще майстер-вимикач виносний. Біля дверей ви можете поставити такий вимикач, ось майстер-вимикач. І по проводу буде сигнал йти в щит, і в щиті буде вже не такий пристрій вимикач навантаження, а буде контактор. Я теж такі щитки роблю. Тобто два варіанти майстера-вимикача. Друзі, замовляйте щитки та рішення до них.